За наданий доступ дякую EA Creator Network. Вітаю на каналі! У нас сьогодні черговий огляд комплектів для The Sims 4, і цього разу це знову комплекти від крієйторів. Власне, одяг, діловий одяг від крієйторки Маделен та комплект з об'єктами для вітальні від крієйтора на ім'я П'єр 7. Ну і як завжди, не тільки оглядаю, а й розігрую коди на ці комплекти, тому будьте уважні. Ну і почати я хочу сьогодні з комплекту для касу, того що я буду буквально робити міні- makeover Оляни та Мануеля знову. Я ще не дуже придивлялася до об'єктів, але мені відчувається, що одяг дуже підійде саме Оляні, її історії та її кар'єрі. Ну а я останнім часом ще й маю бажання відмовитися по максимуму від доп-контенту одягу, тому це чудовий шанс. Почнемо з одягу в повний ріст. Всього об'єктів 25 в цьому комплекті. І почнемо з ось такої сукні піджака, напевне. Якщо зразу, в принципі, дивитися на цей одяг, то мені, в принципі, стиль Мадлен відчувається. Я люблю її кастомний контент, я часто його використовую, і тут її стиль справді відчувається. Непогано виглядає, такі цікаві кольори. Світлих, в принципі, небагато, є трішки яскраві, що для самої Мадлен це дивно, але, напевно, до неї була така вимога. Але в цілому непогано. Ось така сукня, прикольно. Далі йде ось такий комплект штани та сорочка. От він мені насправді подобається. Ось такий варіант з кольором, далі з коричневою сорочкою, з бежевою, з коричневими штанами, рожева сорочка, червона, оце прям для Уляни те, що треба. Далі ось такий варіант, зелений, теж дуже гарно, до речі, зелений більш насичений, чорний повністю, чорний з коричневими штанами і білий повністю. Ось це прям, ну, знаєте, ну так, типу, та, це Уляна. Це її стиль. Далі йде ось така ось сукня, вже, напевно, більше до якогось офіційного одягу чи, можливо, для вечірки. А якщо говорити по категоріям, цікаві такі вирізи, насправді, для мене трішки незрозумілі, але ну що ж. Знову ж таки, всі такі ж самі кольори, всі такі ж самі відтінки, комір тут залишається білий, і ось ці гудзики, що я бачила вже, ну, в мене немає як перевірити тут, але що на персонажках з пишною фігурою чи великим бюстом ці всі гудзики дуже дивно розтягуються, але це проблема в цілому всього одягу Maxis від розробників, тому якби тут нема нарікань, власне, на саму креаторку, того що до неї теж ставились якісь вимоги. А тут, в принципі, з сісішками теж така проблема буває. Так, і далі йде ось такий комплект. Ну, тут от трішки саме з гудзиками проблема, як на мене. Хоча, можливо, вони такі мають бути, але я сумніваюся, що вони такі мають бути. От саме на цьому комплекті показували більше всього проблему, як отут це все розтягується. Трішки менше кольорів, по-моєму, тут в цьому комплекті, але мені сам стиль дуже подобається, якщо чесно. Я таке люблю, і от Оляні, як на мене, Оляні такого не вистачало. Давайте зараз підемо до взуття. Нам додали також 4 пари взуття, які досить дивні <laughs> носаті всі туфлі. Ну, знаєте, це така певна асоціація з офісними леді з якихось серіалів, фільмів, де така леді-бос в туфлях з довгим носком. Но під спідниці насправді воно виглядає так собі, але коли брати, наприклад, я візьму ось ці штани довгі, воно виглядає гарно, бо воно більше насправді під штани гарно. Так, я хочу взяти ось так, ось, щоб вона була типу в своєму стилі. По туфлям ось такі ось на маленькому каблучку, знову ж таки, такі ж самі всі відтінки, якщо так подивитися, є високі сапожки теж з гострим носком. До речі, вони непогано виглядають, мені подобається. Під якийсь зимовий одяг, в принципі, виглядало б дуже навіть непогано. Непогані, в принципі. Так, далі ще одні з гострим носком і на каблучку, але вже більші. А от ці вже насправді йдуть, підходять якраз таки більше під от спідниці. Власне, можемо бачити з всякими такими золотий, типу позолочений золотий каблук і золоті пряжечки, і насправді виглядає дуже навіть нічого. Мені подобається насправді, як виглядає. І ось такі сюди прям дуже гарно підходять під цей комплект. І ще одні туфлі вже такі з бантиками, вже більш романтичні, як на мене. А теж, до речі, більше підходять під спідниці, ніж під штани, того що, ну, самий декор хоче, щоб його було видно. Власне, ось такі ось з бантиками. Ну, непогано, до речі, сюди насправді ось ці прям класно підходять. Але давайте переходити далі, і можемо бачити, що є три об'єкта наверх і два об'єкта на низ, штани та спідниця. Наверх, значить, де ось така футболка в рубчик. До речі, класно. Я насправді такі футболки люблю в житті, і мені це справді подобається. Вона така під шию, стримана, елегантна і в той же час стильна. Так, мені це прям, прям подобається. І оце да. Далі йде ось такий ось піджак, блін, теж дуже гарно. Мені справді подобається, я люблю такий одяг, <laughs> тому це, напевно, знаєте, якби я ходила в офіс на роботу, то я одягалася якось так би. <laughs> От тому мені подобається. Ну, не враховуючи взуття. Я не дуже люблю підбори. Блін, гляньте, як воно під ці штани, це теж цей комплект, як воно класно виглядає насправді. Так, якщо брати піджак, то знову ж таки всі такі самі відтінки. Це, до речі, ну дуже такі, аж відчувається, що це, в принципі, як я й говорила, Мадлен, прям от це її стиль і це її в основному відтінки. І ще ось така сорочка, власне, вона йде з бантиком, напевно, якраз комплект до тих туфлів з бантиком, насправді. Так, ось такі ось варіанти відтінків. Тут, насправді, вже трішки, трішки по-іншому, і є ще з принтами. Блін, насправді гарно виглядає. І леопардовий, коли ж без леопардового, до речі, дуже гарно. Мені подобається. І якщо говорити за низ, то йдуть ось такі штани, знову ж таки, такі ж самі відтінки, і вони дуже класно підходять до того піджака в комплект. І йде ось така спідниця, і зараз я тут, напевно, підберу образ під цю блузку. Власне, спідниця тих же самих відтінків, що і штани. Мені подобається з чорним, і якщо говорити про якийсь образ, то, напевне, ось це йде ось такий, типу, образ суцільний, Такий ось комплект. Але прикольно насправді виглядає, мені дійсно подобається. Та, мені дійсно подобається. Навіть ось так, якщо взяти з цими туфлями з бантиками, виглядає дуже гарно і мені подобається, як це личить Уляні. Якщо говорити про аксесуари, то вони є тільки, ну, умовно, для обличчя, умовно, тільки наверх. Сережки, звичайно ж, не видно. Ось так ось краще видно. Ось такі круглі металеві сережки, до речі, теж прикольно виглядають і дуже прикольно вписуються саме під цей образ. Блін, ось ці золоті. Насправді Оляна виглядає дуже стильною. Можливо, час їй змінити зачіску на іншу, я так відчуваю. Далі можна бачити окуляри. Оце, знаєте, такі для Агнес Крамблботом насправді навіть підійдуть в молодості. Відтіночки, знову ж таки, типові для в цілому цього набору, є леопардові. Боже, як вони круто виглядають. Окуляри насправді круті. Ось ці особливо мені дуже подобаються. Ще одні ось такі окуляри бантиком. Теж такі, знаєте, цікаві трішки, я б сказала, з однотонною оправою і з оправою з принтом. Мені здається, що це якраз під ту блузку з принтом. І можна, в принципі, організувати, оформити дуже такий цікавий образ, дуже такої екстравагантної офісної працівниці, насправді. Але теж прикольні, насправді. Хоча оці це просто бомба. І ось така ось трошки висить в мене в повітрі, Оляна худенька в плечах і висить в повітрі. Угу. Цікаво. І ось така ось цепочка, точно така сама, як по факту сережки, такий собі комплект. Ось так ось. Але мені не подобається, як воно лежить, <laughs> насправді. А ось так, прям вау. Із аксесуарів повний ріст є ще годинник. Такий мінімалістичний маленький годинник. Ось так ось вам ближче його покажу. Блін, гарно виглядає насправді, мені подобається. Це ще один комплект, який ідеально підходить Оляні. Я просто в шоці. <laughs> Чого вони раніше не вийшли? Так, по відтінкам тут, знову ж таки, міняються відтінки золота, металу самого, і якщо так подивитися, ще самого циферблату міняється відтінок. Цей, до речі, зеленим просто так гарно виглядає золото і зелений цей. Прям клас. Ну і переходимо до чоловічого одягу. Моя наступна жертва – це Мануель. І, власне, можна бачити аксесуари <laughs> такі ж самі, як для жінок. Просто задубльовані. Окей, не буду я детальніше тут зупинятися, що ж нічого нового, так скажем. Далі, якщо переходити до одягу, то є 4 об'єкти наверх, є аж 2 об'єкти, двоє штанів на низ. В повний зріст комплекту в нас немає, з аксесуарів тут теж нічого немає. І зі взуття аж одна пара. Дуже дякую. Почнемо зі взуття. <laughs> Власне, взувайся. Туфлі. Просто базові класичні туфлі. Ну, насправді, окей, хай будуть, зайвими не будуть. Враховуючи те, що я хочу відмовлятися від сісішок, таких в базі нормальних туфлів чоловічих в базі не так і багато, чи там в грі в цілому, як на мене. Окей, хай будуть чорні туфлі, може йому якраз підійде. Наверх йде сорочка. До речі, така цікава сорочка насправді. Ноель, тобі личить. По кольорам точно такі ж самі кольори, як в жіночому одязі, там рожеві, червоні, дуже навіть, дуже навіть нічого насправді. От червону я б йому залишила, якби він сам від червоного не здавався червоним. Йому треба щось зелене, синє ні, а ось зелене, ось таке ось йому прям дуже личить. Далі йде така водолазка під шию. Блін, клас, мені не вистачало такої чоловічої, мені подобається. Мені подобається. Знову ж таки, всі такі ж самі відповідні кольори. Блін, я тепер не знаю, що йому залишити. Потім йде ось така сорочка, вже більш такого вільного крою. Я б не сказала, що це якась бізнес-сорочка, це на піжаму схоже, якщо чесно. Але окей, прикольно, вона з такими місцями, з принтами, з принтом таким колоском. Ну і, звичайно, піджак з краваткою, з галстуком. Куди ж без цього? Знову ж таки, всі ті ж самі кольори, щось з гудзиками, якась тут проблема в цілому, я бачу трішки. Прикольно міняється ще й принт на галстуку. А ні, не міняється, він однаковий, то я сліпа. Прикольно, коротше, мені подобається. Ось цей, до речі, зелений, дуже йому навіть личить, гарно виглядає. Так, давайте візьмемо ось цю сорочку і поміряємо штани. Значить, сорочка в штани не заправляється. Дуже вибачаюсь, але так не можна. Що ж, вона хоча б не що сталося. Мануель, треба сходити до лікаря. <laughs> Поміняй штани або сходи до лікаря, не знаю. Так, трішки щось тут з текстурками. <laughs> Ладно. Такі ж самі кольори. Ця сорочка, я починала говорити, хоча б недовго. Окей, і ось така сорочка. Знову ж таки, сорочка не заправляється в штани. Ну тут же штани з поясом. Воно має заправитися в штани. Ну, будь ласка. <laughs> Чому? Блін, знову ж таки, такі ж самі відтінки. Давайте я залишу ось такий. Давайте, допустимо, зелене. Сюди от зараз побачите. Во, ось так воно працює. Ось так воно має бути. Йолки-палки. Воно має заправитися. Отут взагалі ця сорочка піжамна, я не знаю до чого. <laughs> Я рада, що чоловікам додають новий одяг, але я не розумію, до чого тут сорочка для піжами. Ну і цей костюм, окей, воно підходить. Ось це типу комплект, і знову якась проблема на, вибачте, проблема в паху. Що не так? Мануель, тебе нема там такого ж хазяйства. Воно якось, бачите, це якийсь баг. Я надіюсь, це пофіксять, того, що тут текстуру наче затягує. Я не знаю, куди і чого, але кудись текстуру наче затягує. У мене немає на ньому прям якихось сісішок тут зараз, все з гри, тому я не знаю, в чому ця проблема, кудись до чогось щось його тяне, цей одяг. Не знаю, чому так. Окей, ну, ця сорочка мене розчарувала, вона сама по собі гарна, але вона не заправляється в штани, мінус. Ці штани мене теж розчарували, як ви розумієте, їх теж закручує. Що ж, і це все. Насправді, по одягу це все. Ну, аксесуари я на нього ще раз не приміряла і не буду. Але що я вам скажу, жіночий мені прям сподобався. І жіночий зроблений в деяких моментах краще. Над чоловічим відчувається, що трішки підхалтурили, щось трішки не доробилося. Власне, взяти ці штани, де ця фігня з'їжджає, взяти Ось цей комплект, воно явно робилось разом, це комплект. Знизу страшно штани широкі, я не знаю, що це таке, ну це фу. Насправді тут ось це закручується, штани закручуються, викручує все хазяйство чоловіку, ну так не можна. Жіночий мені одяг насправді сподобався більше. А ще більше мені подобається доп-контент від цієї крієйторки. Того, якби я завжди це повторюю і ніколи не перестану повторювати, що такі речі, як комплекти, легко замінюються доп-контентом, якщо ви маєте змогу його ставити собі, якщо ви не граєте на консолі, ви маєте таку змогу ставити його. Ну, або ще, якщо дозволяє ваше залізо. Жіночий одяг мені дійсно сподобався. Я, бачите, вже там відмейковерила Уляну, вона в мене вже просто богиня. І я вважаю, вона і так була богинею, стала ще краще. Тому, в принципі, прикольно. Я буду використовувати жіночий одяг так точно, та й дещо чоловічого теж буду. Ця ж сама водолазка мені, наприклад, дуже сподобалася. Але знову ж таки, сам доп-контент Мадлен кращий, він деталізованіший. Якщо раптом вже під час перегляду мого огляду ви вже вирішили, який комплект ви хочете придбати і не хочете чекати розіграшу, то я нагадую за свій код творця, який ви можете використати під час покупки доповнення на сайті EA чи в EA App для того, щоб підтримати мене як сімерку-крієйторку. Детальніше про код буде в описі під відео. Ну а ми переходимо до огляду наступного комплекту для будівництва. Я завжди говорю, що я люблю комплекти для будівництва, тому що я не використовую доп-контент для будівництва, і це справді так. Це справді так. Зразу отак дивлячись на цей комплект, в мене складається така картинка пентхаусу якогось бізнесмена чи бізнесвумен, де вони мало проводять часу, де все мінімалістично, акуратненько все поскладено, так, знаєте, наче там перфекціоніст живе, в принципі. Ось таке в мене складається враження. Або складається враження якоїсь зони очікування в якомусь суперкрутому офісі. Давайте розглянемо поближче ці об'єкти. Ви їх тут і знизу можете бачити, і ось так. Почнемо з книжкових шаф, тож тут на них ще й декор я розставила. По кольоровій гамі весь цей комплект, він такий, типу, він дерев'яний, можна сказати, на дереві зосереджений, і має такі досить базові, стримані відтінки, що, в принципі, не знаю, мені, в принципі, логічно. Логічно, що такий самий стиль, і тут немає чогось такого їдючого, яскравого, і я насправді в основному таке використовую. Але є мінус, в Ноцувбері цей <laughs> комплект не сильно пригодиться, як на мене. Ні, для сірого пригодиться. Для сірого пригодиться, окей. Але в сірому там спортсмени, в нього такої вітальні точно не буде. Що ж, книжкова шафа ви, в принципі, побачили. Прикольно насправді виглядає. На книжковій шафі в мене зразу стоїть декор. Ось така ось статуетка з половиною обличчя. Ну, так, типу, прикольно виглядає. Далі ці штуки для підрахунку, я забулась, як вони називаються, хто мені скаже в коментарях, буду вдячна. Можна декілька разів, щоб я точно запам'ятала. Я не ображусь. Власне, Що ти? Чи що там воно? Теж така декоративна штучка, можливо, то якийсь будинок банкіра. Далі тут є ще стопка книг, схоже більше на якісь папки, якщо чесно, чи що, не знаю, воно наче в коробочці, знаєте, така колекційна штука, де от все отак поскладено. Тут же є більше варіантів кольорів, є трішки яскравіших кольорів насправді, і теж виглядає прикольно. Це, знаєте, ці маленькі комплекти книжок, що можна ставити. Далі ще одна фігурка стоїть. Я не знаю, що воно, але ну така от фігурка, теж різні відтіночки в неї є, і є трішки кольорових, власне, можете бачити, щоб розбавити цю однотонну нудну атмосферу офісу. Далі є ось така ось, ну, типу, декор, картина на стіну. Я так розумію, це типу щось кам'яне з мрамору, можливо, символізує якісь сходи, я не впевнена, що тут пише. Тінь дня. Типу, кидає тіні ця штучка. Окей. По кольорам, знову ж таки, міняється фон самого дерева і фон цих сходинок. Як на мене, це сходинки просто. Теж є декілька таких трішки яскравіших кольорів. Далі, не відходячи далеко, в нас є крісло ось таке. Круто виглядає. Люблю такі, насправді. Воно дуже таке, знаєте, затишне, елегантне, як на мене. Знову ж таки, такі більш базові, пастельні, темні, світлі кольори і пару таких трішки світліших, яскравіших. От жовтий досить яскравий, насправді, але все рівно ближче до пастельного, ніж такого ядючого. Синій, ну, синій яскравіший, темніший. Прикольно, насправді. Хай буде жовтеньке. Розбавимо трішки далі. Ось така лампа металева. Явно, знаєте, ну, мені просто так склалось враження, що вона має стояти біля цього крісла чи дивану і десь біля книжкової шафи, щоб там сісти, почитати собі книжечку, і у тебе така підсвіточка. Власне, прикольно. Далі йде килим. Я вибрала ось такий зразу варіант більш однотонний. Мені здається, наче він, знаю, з льону, наче. Потім є варіанти ще з принтами. Власне, ось такі різні принти. Світліші, темніші, більш такі кострубаті і однотонні. Однотонні мені дуже, насправді, ці килими сподобалися, він виглядає приємно. Ще одна перегородочка ось така тут є, дерев'яна. Непогано виглядає. Я не дуже використовую ці перегородки, але часом, насправді, хочеться таке десь використати. І, власне, ось такий ще один варіант перегородки. Далі вазончик. Вазончики я люблю. Тут міняється, власне, тільки колір горшечка, нічого особливого, власне, оце і все. А він стоїть на ось такій підставці. Мені от відчуло, що саме там вазон я маю туди поставити, чи якісь з цих фігурок, які тут йдуть в комплекті, типу, знаєте, це якийсь такий, може бути стояти, типу, колекційний дорогий витвір мистецтва на цьому п'єдесталі. Власне. Далі йде ось така картина. Прикольні варіанти кольорів. Мені трішки нагадує, що це наче якісь, не знаю, <laughs> молекули, клітини якісь. Але прикольно виглядає, мені подобається такий трішки затишний варіант. Далі йде ось така ось тумбочка. До речі, якраз під телевізор насправді можна було б її використати, але телевізора в цьому комплекті немає, як і ніякої техніки, в принципі, немає. Все ж тут функціональне, це світильники, книжки і книжкові полиці. Ось така ще фігурка, це вже якесь, наче з дерева щось вирізблене насправді.
Ну, знову ж таки, такий, знаєте, декор, яким наповняють простір. Мені він насправді не несе якогось особливого сенсу, затишку, але такий декор ставлять, щоб насправді наповнити простір. Далі така ось ваза знов на п'єдесталі в нас. Ну, от, звичайно, нічого такого особливого насправді. Такий декор заради декору. Так, далі в нас йдуть ось такі ось крісла. Знову ж таки, всі такі ж самі відтінки. Мені насправді подобається текстура крісел, вона явно приємна, має бути м'яка, це не якісь там липкі шкіряні, вони з тканини, і мені здається, що воно досить відчувається тепло і затишно, насправді. Далі можна бачити ось такі квадратні тумбочки, приставні, бокові тумбочки, затишно виглядають. На тумбочці стоїть зразу світильник, можете бачити, теж прикольний такий, різні відтіночки має, трішки навіть яскравих кольорів має, прикольно виглядає теж, затишно виглядає. От такі штучки додають затишок, от такі штучки мені не дуже додають затишок, якщо чесно, бо ось ця ваза і ось ця штука — це декор заради декору, як на мене. Далі йде два дивани, двохмісний та трьохмісний, вони однакові, мають відповідно такі ж самі відтінки кольори. Боже, як мені подобається цей зелений, ви не уявляєте. Власне, і синій, і цей темний теж класний, мені насправді подобається. Далі, щоб не йти далеко, ще ось така підставочка для книг, журналів, напевне, це теж типу набір книжок, які можна читати, типу міні-книжкова шафка, книжкова поличка. Прикольно теж виглядає, і мені подобається, що воно трішки в нестандартній формі зроблено, не так, як всі попередні робилися. І тут в нас ще є столик, журнальний столик, знову ж таки, такі самі дерев'яні відтінки, нічого особливого, але ну тут в цілому нормально вписується. І ось така миска пуста. Я не пробувала, чи можна в неї щось поставити, можливо, зараз спробую. Але прикольно, що є більш яскраві кольори і темніші кольори. Ну що ж, якщо щось захочеться в неї поставити, то Move Object On і вперед. А так, ну типу, миска заради миски. Декор заради декору. І останнє, що є в цьому комплекті, це покриття для стін. Можете бачити, теж таке дерев'яне покриття. Воно трішки дивне. <laughs> Чому зараз покажу. З іншої сторони, я зробила всі кольори дерева, які є. В принципі, там воно як і в меблях. Але суть в тому, що воно ось це розділення йде не по лінії тайтла одного, а на півтора тайтла йде. І насправді в деяких моментах мені здається, що через це покриття може бути досить незручне. Воно виглядає так, наче гармонійно гарно, коли все однотонно пофарбовано, стіни є, а ось, власне, ось тут, коли стіна закінчується, може бути ось така проблемка з цим куском, як на мене. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ну і це все. Це все. Це просто, напевно, один з найшвидших оглядів кітів, який в мене був. Я щось трішки навіть сама в шоці, насправді. Ще подивлюсь по часу. В цілому, мені цей комплекс з будівництвом теж подобається. Але, знову ж таки, це настільки необов'язкові речі мені в грі, що, ну, насправді, якби я використовувала доп-контент, я б теж не брала його, якщо так дивитися. Але з іншої сторони, ну, мені подобається, як для будівництва комплекс зроблений. Я поки тут не помітила якоїсь халтури, тому мені він подобається. Я то його буду використовувати, тому що я не використовую доп-контенту для будівництва. А от вже за себе ви Приймайте рішення самостійно. Ну і перш ніж ми розійдемося про розіграш, як завжди, розіграю коди на кожен з цих комплектів за коментарі під цим відео. Коментар має бути від 9 слів по темі відео. Не знаю, напишіть, що вам сподобалося найбільше, який комплект сподобався найбільше. До речі, це допомагає мені обрати, що вам дарувати теж, в тому числі, якщо ви виграєте. Поділіться враженнями в цілому про комплекти крієйторів. Результати розіграшу будуть у вівторок, 7 лютого, в Телеграмі та в спільноті на Ютубі. Не пропустіть. Ну а на цьому я дякую вам за перегляд. Окремо дякую спонсорам каналу, яких ви вже зараз могли бачити на екрані за підтримку гривнею. Раптом ви хочете долучитися до них та отримати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Бережіть себе і скоро побачимось!